На ріках круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми і плакали у далекій неволі, і на вербах повішали органи глухії, і нам стали сміятися єдомляни злиї. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем. Або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі, і коли тебе забуду, Єрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужині. І язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуду пом'янути тебе, наша славо, і Господь наш вас пом'яне, едомські діти. Як кричали ви: руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий, Вавилоня, щере окаянна, блаженний той, хто заплатить за твої кайдани, блажен, блажен тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камень. Живе слово. Читає Микола Козій.